Всім доброго здоров'я! Сьогодні у нас 27 жовтня 2023 рік, місто Полтава, Україна. До вашої уваги хочу представити такий новий сорт. Я колись 2 роки тому знімав сигналки цього сорту під назвою Хокуто. Сорт японської селекції. В цьому році, можна сказати, це перший повноцінний врожай на цій прищепі. У мене на цій деревині декілька сортів, в основному японці. Ось Шизуку недавно знімав. Ще оця нехай трошки повисить, теж буду на днях знімати. Ось Саяка. Ще не знімав, зніму пізніше трошечки. А ось Хокуто. Дивіться, які завязі. В тіні не дуже забарвлюється. Більше забарвлення получає на сонячній стороні. Потребує багато сонця цей сорт. Ось які екземпляри висять. Дуже красиве яблуко. Зараз зніму, продегустуємо. Почав знімати, щось він ще тримається дуже так гарно на дереві. О, ще міцно тримається. Може, рановато я знімаю, але оце останній тиждень були дощі. Я боюсь просто, щоб не було. Ось дивіться, дуже багато дощів. І ось що потім трапляється. Починається тріскатись. Чересчур багато вологи, тому його треба знімати. На жаль. Хотів би, звичайно, щоб він ще повисів, щоб зняти його десь останній етап, десь середина листопада, може навіть кінець. Ну, зараз зніму декілька штук ще і подивимося. Ось нарвав трошки більше десятка. Ще дуже тримається на дереві. Все ж таки, тільки на одному замітив, що почався тріскатися. Так, в принципі, висять нормально, в нормальному стані. Ще ранувато їх зривати. Але все ж таки боюся, щоб не осипались. Буду потихеньку їх знімати, може в декілька етапів. Що воно по вазі? Давайте. А цей майже 400. 340. Отакі поменше. 264. 310. Ну, яблука крупні. Оце впало раніше, декілька днів тому.
380. В принципі, вага непогана. А, я ще хотів би вам показати, зараз зривав Хокуто і ось натрапив, якось не помітив, Шизука. Я ще всіх не обірвав, а це, мабуть, самий крупний, що є на дереві. 470. Ну, взагалі бомбезні. Я не знаю, таке яблуко не кожен з'їсть зараз. Супер. Яблуко доволі правильної форми. Таке трошки може приплюснути. Ну, але воно трапляється більше такої округлої форми, правильної. Отака плодоніжка в неї недовга. Рівномірна форма. Де квіточка не глибока, блюдце, де плодоніжка теж не дуже глибоке. Таке трошечки, трошечки ребристе. На сонячній стороні проявляються отакі проявляється рум'янець. Як його натерти, він такий більш красивий. І за такими ось крапочками білими по всьому плоду. Воно навіть отут видно, на де зелене, воно все одно видно. Зараз перевіримо, що воно по смаку. Сорт вважається зимній, зберігається 6 місяців. Його зараз тільки технічна зрілість. Ну, але спробуємо. Спробуємо цей, що впав декілька днів тому, і спробуємо, мабуть, той, що тріснув. Ось отак він виглядає в розрізі. Оце впоперек, що розрізано, це те, що впало раніше, а це, що тільки щойно зірване, вздовж розрізане. Зразу помітна скляність така. Одні пишуть, що кажуть, що це дуже впливає там на лежкість і так далі. Інші є такі люди, що думають, що кажуть, що це не впливає. Нам з моїй практиці скажу так, коли як. Буває, що впливає на лежкість, буває, що ні. У мене були такі яблука скляні і лежали вони дуже довго. Зараз перевіримо, що воно на смак, і поміряємо цукор. До речі, в Японії зачасту бувають, видержують всі сорта на дереві, такі як Харука, інші сорти, так само як і Хокуто. Спеціально вони досягають такого візерунку цієї скляності, вона майже розповсюджена по всій м'якоті плоду. І це дуже ціниться. Такі яблука продаються зовсім за інші гроші.
Я спочатку спробував оце, щойно зірване. Воно дуже солодке, кислинки немає тут взагалі. Її просто немає. Дуже солодке. Кусаєш, як якісь соти з медом жуєш. А оцей після цього попробував оцей десь, може, з тиждень тому він впав, може днів 5, десь так. Я його положив трошки дозаритись. Ну, я дивлюсь, тут і плодожерочка була. То це, як я вкусив, це взагалі. Це щось, це й не яблуко. Щось таке воно, якісь тони мають, навіть не яблучні, а важко пояснити, що воно таке. Дуже цікавий сорт. В порівнянні з Шизукою важко дуже сказати. У кожного є якась своя ізюмінка. Давайте зараз перевіримо, що воно покаже по цукру. Почнемо з цього, щойно зірваного. Щойно зірваного 16,5. Хоча я не скажу, що цей, що влежався, що, точніше той, що не, тільки зірваний, що він не смачний. Він теж дуже смачний. Я навіть представити не можу, які вони смакові наберуть десь через місяць, півтора-два. Буде дуже цікаво перевірити. А тепер трошки історії по цьому сорту. Сорт японська селекція, назва Хокуто. І ще його називають Northern Star. В перекладі з англійської це північна зірка. Був виведений в Аоморі в 1970 році, але запроваджений тільки у 1983. Рахується як гібрид, тобто <clears throat> сполучення сортів Фуджі і Муцу. Але не так давно були проведені генетичні аналізи, і там було показано, що цей сорт не має в батьківській парі сорта Муцу. Там замість нього так і не виявили, яка друга батьківська форма. Тобто Фуджі присутній, і на тому якби все. Інші сорти вони не оприділили, на жаль. Але офіційно вважається, що це клон Фуджі і Муцу. Два дуже суперових сорти. Недоліки, ну, якщо це можна віднести до недоліків, частенько якби піддається скляності. Але це не впливає взагалі, на мою думку, на лежкість, навпаки, воно надає йому таку якусь особливість. Всім дякую за увагу. Слава Господу Богу нашому, слава ЗСУ, слава Україні. Далі буде ще цікавіше.